Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід Виноград. Сьогодні маємо двадцяте березня дві тисячі двадцять третій рік. Тема цього ролику – розмноження вегетуючих саджанців черенками. Як це <clears throat> ми практикуємо? Цей рік ми практикували раніше по-всякому, але цей рік був перший е, такий випадок, коли ми е, розмноження ставили на, на воду з, за допомогою таблеток Rhizopon. Е, Rhizopon являє ось така, такі таблетки, невеличкі таблетки. Це англійські препарати. От, він буває нуль цілих п'ять десятих відсотка, один відсоток і два відсотки. нуль цілих п'ять десятих відсотка Rhizopon. Це для слабо укорінюючих, тобто для нормально укорінюючих, один відсоток для середніх і два відсотки для погано укорінюючих е, всяких саджанців. Таблетка собою, яким чином, яким чином працює оцей, оця таблетка? Е, пропор-, пропорція її надається одна таблетка на літр води. Ми так зробили, це було дві неділі назад. Яким чином ми робили? Розвели то все, як я кажу, таблетка на літр. І що ми отримали? І що ми отримали ось за, за дві неділі? Ми отримали отакі от чудо коріння. Чудо коріння — це, звісно, диво, гляньте, яка коренева система, як їжачок. Цього навіть геть занадто. Почка ще не проснулася. От, на цьому даному сорті, на інших вже пропорційність є самої корневої системи і вже вегетуючий приріст. Ну, аналогічно деяких. Ось це, от, будь ласка, на кожному є корінчики. Оце ми спостерігаємо, який ефект від різопону таблетованої форми. Як ми робили? Робили ми на осінь заготовлювали чубуки, звичайна класична, класична система. Яким чином ми його укорінювали? Одрізаємо нижче цієї брунячки. У нас в даному випадку ми маємо трьохпучковий чубук. Одрізаємо сантиметр, пів сантиметра підрізали знизу, осліплюємо брунячку і зверху освіжаємо зріз. Ось, ось ми мали отакий, отакий спосіб. І потім ми ставили а, Десь тут воно було. Ну, і набирали два сантиметри водички, з таблеткою розчинили і ось от таким більше не потрібно. Півтора-два сантиметри це, це достатньо, дуже багато. Питають люди, чи ви бороздуєте самого чепука знизу для корневої системи, тобто робити раньову ткань геть до камбіального слою. Так, звичайно, можна робити. Отаким чином робити декілька прорізів до камбіального слою. І вже через півтори неділі у вас появиться тут, а то й раніше, появиться калус. Калус потім починає рвати е, саму шкірку, ось цю кору, і звідти вилазить корінчик. Ну, це от як явний приклад того. Так воно стало. Можна бороздувати, можна не бороздувати, воно все рівно порве. В даному випадку було бороздовано, ось видно, оце от калус, біла маса, потім йдуть корінні. От воно, от явним прикладом, ось тут воно порве так і так. Тобто бороздувати, якщо мала кількість, можна гратися, якщо ні, то й не стоїть. Воно порве так і так. Далі, наступний чином, що ми далі? Пройшло дві неділі, і ми маємо ось такі, ось такі чубуки. Ось таку вегетуючу. Вони є, в даному случаї, це однопочковий. Так само працює. Можна двохпочковий, однопочковий і так далі. От. Більше не стоїть. Один, ну, ось таким чином. Що далі? Що далі ми робимо? Який процес далі укорінення? Далі робимо наступним чином. Ми маємо ось таким способом. Маємо ось таку петпляшку. Паяльником одрізали верхню частину, бажано двохлітрова, щоб достатньо було тут простору для корневої системи. Робимо паяльником гарячим дирочки, вони дуже добре так утворюються. От, знизу і по кругу. Скрізь отак от по, по периферії самого, самої пляшки. Для чого це? Треба, щоб повітря, щоб не було загнивання коріння, це продухи для, для повітря. Далі, щоб також не загнивалася корнева система, на низ можна кидати або керамзит, чи кусочки пінопласта. Зовсім небагато. Зовсім небагато. Ну так, щоб, щоб повітря поступало і не закисало, не заставило дірочки для того, не закисала вода, водичка не псувалася і не, і не, і не псувала нам корневу систему, не було загнивання. Далі, ось таким чином, зробив такий примітивний совочок, насипаємо землю. Земля має бути з нормальним рівнем P H, тобто там в районах від чотири п'яти там, до шести, скажімо, не, ну не більше, п'ять і п'ять, отак середньо. Можна самому робити, можна Можна куповану для розсади брати. Отаким чином. Ми насипаємо майже ось так от. На одну, на одну третю ми насипаємо з цієї землі. Далі, далі, до прикладу, ставимо це, ми вже, бачите, підв'язали таку резиночку, щоб сам приріст не відхилявся від самого чубучка. Ну, потім беремо то не так, не так робимо. Ставимо ось такий чубук, набрали ось так до таких пір землі і досипаємо далі земельку. Досипаємо земельку ось таким чином. Все. Цього є достатньо. Що ми далі? Зазвичай треба підливати. Ми не підливаємо. Ми оце далі робимо таким чином. Відро водички і опускаємо, занурюємо, щоб воно крізь оці отвори водичка поступала сюди. Достатньо, достатньо посчитати до двадцяти секунд, і цього буде достатньо. Воно, водичка через, через оці отвори зайде туди. Повністю, щоб геть землю була, земля була зверху, не потрібно занурювати, щоб вона, щоб була суха тут, не потрібно робити тут болото. От. Ну, таким чином. Не, не довтоплюємо, там сантиметрів два. Ось таким чином. Ось маємо, вже двадцять секунд, певно, то пройшло. Піднімаємо. Зайва водичка стікає. І ми ставимо на, далі на укоріння. Ось таким чином. Воно постоїть ось тут, от, там двадцять хвилин, водичка зайва уйде, і тоді ставимо на підвіконня. Ну, ось такий от ми маємо спосіб укорінення іменно таблеткою Rhizopon. Все. Ну, на цьому будемо закінчувати наш коротенький сюжет. Кому подобається, ставте лайки чи дизлайки. На все добре. До побачення. До наступних відеосюжетів.